Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Знову зміни. На цей раз е, зміни такі. Кабмін, буквально вчора вийшла така новина, що Кабмін запускає такі цифрові нововведення. Буде Е-ТЦК і е, цифрові військово-лікарські комісії. Е, взагалі е, анонсували, що буде там е, презентована програма на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять шостий рік, але поки так все, знаєте, поверхово, без конкретики і так далі. Але давайте поговоримо про те, ну, про що більш-менш вже хоч трохи щось відомо. Дивіться, ключові запитання цього випуску. Що це воно взагалі таке Е-ТЦК? Як все це буде працювати, ці цифрові військово-лікарські комісії, що це взагалі означає для простих людей і чим це буде добре, чим це буде небезпечно. Тобто поговоримо про плюси, про мінуси оцього всього. Дякую всім, хто підписаний. Ласкаво прошу, хто не підписаний, підписуйтесь. В нас завжди слідкуємо за тим, що виходить, які нововведення, все аналізуємо і вам розповідаємо. Отож, поїхали. Простими словами, що воно таке, це Е-ТЦК? Це буде така е, цифрова версія військкомату. Там буде зберігатися вся інформація про людину, тобто вік, місце проживання, стан здоров'я, там відстрочки, були, не були відстрочки, абсолютно всі дані з паспортів, з реєстрів, тобто абсолютно всі-всі дані, ну, які в них будуть, які вони змогли зібрати. Як все це буде відбуватись взагалі? Тобто механізм буде такий. Людина заходить через Дію і бачить свої дані. Повістки і виклики можуть приходити онлайн. Тобто, бачите, все йде до того, що повістки будуть таки приходити, вибачте, на, просто на телефон. От і все. Далі, можлива інтеграція з поліцією, там, прикордонниками, банками, ну і так далі. Тобто, наведу такий приклад, так, наведу приклад, так, можливо, буде краще зрозуміло. Тобто, раніше могли там прийти додому, шукати людину і так далі. Тепер просто натиснули кнопку і все, людина вже має в телефоні повістку. Тобто, бачите, все до цього йшло і таки дійшло до цього. Далі, тепер поговоримо про цифрові військово-лікарські комісії. Що воно таке? Дивіться, буде так, лікарі вносять всі дані в електронну базу. То буде велика електронна база, лікарі туди будуть вносити всі дані. Доступ до цих даних буде в Міноборони, в МОЗ, в Т Ц К.
А мінуси, які обговорюють: ризик помилкових записів, тобто один клік, вибачте, і людина придатна. Ну, можливість корупції навіть в цифровому вигляді. Тобто, ну, я, наприклад, не, не вірю, що от, от через це корупція зникне. От правда не вірю. Я впевнена, що знайдуть лазівки, як все це обійти. Ну і, звичайно, лікарі будуть під тиском військових. Будуть. Плюси. Неможливо загубити папку. Знаєте, там загубив папку, все буде зберігатися. Швидкість і прозорість. Людина може бачити абсолютно всі свої висновки. Приклад наведу. Наприклад, людина після операції, так, зробила операцію. Тобто раніше папери могли десь загубитись там і так далі. Тепер все буде абсолютно в електронній картці. Вся інформація. Їдемо далі. А, які ще є плани у Кабміну, окрім Е Т Ц К і цифрової військово-лікарської комісії? Хочуть розширювати дію. Тобто довідки, витяги, там, медичні інші якісь документи, е, е, інтеграція з банками, тобто можуть блокувати рахунки за ухили. Далі, автоматичні штрафи і санкції. План цифрової армії, тобто повна база мобілізаційних ресурсів, контроль переміщень, ну і так далі. Тобто це так, поки про все це говорять поверхово, тому я теж в це не заглиблююсь, бо коли вже все це буде, так сказати, прийнято, тоді побачимо. Далі, важливе питання, як все це вплине на простих людей, так? Бо на можновладців це не вплине ніяк, ми це розуміємо. Як все це вплине на простих людей? А давайте почнемо з плюсів. Буде менше бюрократії, не треба стояти в чергах, можна подати документи онлайн, ну і чисто теоретично буде контроль за корупцією. Але, як я вже казала, я думаю, все це будуть все рівно обходити. Які мінуси? Звичайно, це ризик, ризик тотального контролю держави. Ну, ми бачимо, все до цього йде. Все до цього йде. Повістка в телефоні. Бачите, казали, що ні, ні, такого не буде. Як бачимо, вже все до цього йде і вже майже це є. Тобто не буде куди сховатись людині. Далі, можуть бути збої в системі. Ну, це, це ж електронна система буде, і, звичайно, що будуть збої. Тобто, як із є-пенсією, як із є-чергою, вибачте, ну і так далі. Ну і, звичайно, можливість блокування там виїзду, рахунків одним кліком. Чик і все.
Наприклад, ось такі вам приклади, так, щоб краще було зрозуміло. Студент отримав повістку і оп, все видно в базі. Чоловік виїхав за кордон без оновлених даних. Система оп, покаже. Ну, якось так. Тепер головні питання і сумніви. От особисто в мене. От дивіться, перше питання, хто буде контролювати всю цю систему? Хто буде контролювати? Це перше. Як захистять персональні дані від зливів? Бо все буде в цій системі. Це ж та ж сама дія, так? І, ну, як ми знаємо, вже були зломи, тобто як будуть захищати персональні дані людей? Що, наприклад, буде з людьми, які не користуються смартфонами? Таких багато. І чи буде можливість, наприклад, оскаржити цифрову помилку? Висновок. Держава робить крок в бік цифрової армії. Це може бути швидше, простіше, прозоріше. Але ризик, надмірний контроль і проблеми для простих людей. І головне питання, на яке от мені б хотілося, щоб відповіли представники влади. Чи буде працювати ця система на людину чи проти людини? В мене все на сьогодні. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.